Привіт! Ми знову в гостях. Море петунії – це садочок пані Світлани. У неї так багато цікавих рослин, та покажу лише ті, що мене вразили найбільше. Ось гібіскус гарний який, квітує зараз. Поруч гортензії цвітуть, та дивлюся я не на них. Вражає мене ось ця рослина. Чи бачили ви ось таке диво? Це не огірки і не кабачки, хоча й схоже. Не огірки треба садити і не кабачки, а мочалки. Це люфа, трав'яниста ліана з родини гарбузових. Однорічна рослина вирощується з насіння. Листя схоже на гарбузове, бо родичі ж. Он яка жовтенька квіточка до сонечка піднялася. Всі частини цієї рослини можна тушкувати і їсти. Молоді плоди можна їсти як сирими, так і смаженими, та все ж таки вирощують її для мочалок. Коли плід достигає, висихає, під шкіркою всередині утворюється натуральна природня екологічна мочалка. Мочалку використовують для душу, а також для миття посуду. Ось такий величезний плід в порівнянні з моєю рукою. Хвалять мочалки з цієї рослини. Хочу спробувати. Люблю все натуральне, природнє. Треба буде восени ще прийти, подивитися, які мочалки виростуть. Тут цвіла півонія навесні, який великий кущ. Знову дивлюся на гібіскус, придивляюся до нього, хочу в майбутньому собі, але поки що тільки вивчаю цю рослину. А ось цю я полюбила ще взимку в Англії, за те, що вічнозелена. Там далі клематиси. Як же гарно вони цвіли, фото з архіву господині підставлю. Та до клематисів ми звикли, а от магонію падуболисту, ось іще один кущ. Не часто зустрінеш у наших садах, тому й дивуюся. Вона незаслужено обділена увагою. Що вічно зелена, для мене зараз це важливий критерій, бо хочу, щоб і взимку садок був гарний. Так ще й дуже гарно цвіте рано-рано навесні. А потім ось якими ягідками дивує, однозначно хочу собі в садочок. Квіти дуже ароматні, ягоди їстівні, містять багато вітаміну С. Клематис величезний кущ. Саме цей цвіте ціле літо, то більше, то менше, це ще залежить від погоди, і ще багато й пуп'янків має.
Хочу собі такий. Чим більше я гуляю садами, тим більше собі хочу. Та вибираю ж найкрасивіші рослини і вам показую найцікавіші. А від вас чекаю зворотнього зв'язку. Це важливо і для мене, і для каналу. Дякую тим, хто підтримує. Я цього року повністю відмовилася від контейнерного озеленення. Тому ось такого в себе не маю. А тут яка краса! Ось така композиція згладжує куток будинку, і це на вході відразу привертає увагу. Мені впадають в око оті червоні квіти, ніби варені креветки. Люблю все незвичне. Та все роздивимося. Який пишний, щільний, щільний кущ. Це сурфінія, ампельна петунія. Сурфінія Table White. Дуже гарна. Потребує регулярного поливу, але без замокання. Підживлення потребує для рясного цвітіння. Достатньо світла любить, але так, щоб не згоріла на палючому сонці. Вимог у неї багато, та схоже, що вони всі виконуються. Бегонія болівійська Копакабана. Ох і назва. Господиня захоплюється й кімнатними рослинами. Багато з них зараз на дворі. А це іпомея батат. Тут різні сорти, це блекі. Листя чорно-фіолетового кольору. Любить сонечко, але не палюче, помірний полив. А це лобелія, все літо цвіте. Садять її і на квітниках, і в горщики. А ось ця рослина мене вразила найбільше. Белопероне. Це кімнатна рослина, її ще називають рослина креветка. Справді схожа на варені креветки. Ох і краса! Дивує і вражає. Потребує розсіяного світла, розмножується живцями, цвіте дуже довго. Ось ця рослина квітує від початку літа. От захоплююся я рослинами, які довго цвітуть. Незвична дуже. Знову іпомея батат ампельна, але вже інший сорт. Ці рослини не зимують, у них є бульби, які зберігаються зимою в прохолодному місці і навесні садяться в ґрунт. Ось ці пагони можуть виростати до двох метрів.
Такий ніжно-салатовий колір листя. А це бакопа. Цвіла з весни все літо, зараз трішки відпочиває. Але є ще багато пуп'янків. Ще буде цвісти. Тут стільки різних рослин, які я і бачу вперше, і назви вперше чую. Аспарагус знаю, бо колись я захоплювалася кімнатними рослинами. Такий гарний, гарний зелений їжачок. Освіжає між квітами, розбавляє трішки отаке пишне цвітіння. Петунія мінівіста. Напівампельний гібрид з мініатюрними квіточками. І ще одна іпомея батат. Краса! Ці рослини добре підходять для контейнерного озеленення. В горщиках ось так гарно виглядають. Я зустрічала, продаються і бульби, зустрічала навіть насіння продається, дороге, тільки не знаю щодо насіння, це куплялися ці рослини бульбами. І ще один дуже цікавий сорт на плющ схоже листя. Різні, різні, вони є різні за формою, різні за кольором, сортів дуже багато. А це знову кімнатна рослина традесканція, який пишний великий кущ. Такі тоненькі пагінці, маленьке листя і безліч, безліч дрібненьких біленьких квітів. Це невибаглива рослина, легко розмножується живцюванням. Традесканції є різні, з різним листям, і за величиною, і за кольором є яскравішим листям, але ця красива саме формою кущика і великою кількістю ніжних біленьких квітів. Та ось ця рослина притягує увагу. Белопероне, я вже назву вивчила. І назва гарна, цікава, не тільки рослина. І на бегонію ще хочеться подивитися. Такі ж ніжні, ніжні квіти. Праворуч клематис великий, пишний, який квітує навесні жовтими квітами. Та зацікавила мене інша рослина, ось ця ліана, якій не потрібна опора, схожа на плющ, правда ж? Це виноград вічі, невибаглива морозостійка рослина, яка не робить шкоди, як деякі інші ліани. Головна її особливість – це те, що ця рослина має присоски Якщо придивитися, можна побачити, подивіться. Вона ними прилипає до будь-яких поверхонь, до стін, до парканів. Чудове рішення, щоб задекорувати будь-що. Так цікаво. Ніколи вживу не бачила. На відео бачила. В Англії багато бачила, там дуже популярно пускати цей виноград на будинки, а у нас це ще не популярна рослина. Та я собі однозначно хочу. Думаю зробити живопліт. У мене паркан із шиферу. Не знала, як його задекорувати. Бачите, як він до шиферу прилипає. Ця рослина любить сонце, але тут сонце не цілий день, лише зранку. Тож росте і на півтіні. Оце б так будинок задекорувати. Це листопадна рослина, зимою листя не буде, але буде мереживо з пагонів. Господиня поділилася адресою людей, в яких цей виноград вічі обплів весь будинок. Треба буде з'їздити подивитися. Та й це ще не все. Чого тільки немає у пані Світлани. Її захоплення квітами розділяє й донька Оля. У них є колекції гейхер, хост, молодил, більше тридцяти сортів жоржин і величезна колекція з назвами сортів хризантем. Та, як бачите, хризантеми ще не цвітуть, тож ми не прощаємося. Дякую господарям за гостинність, всім дякую за увагу, до нових зустрічей!